Дівич вечір, передвесільна обрядова вечірка нареченої, прощання з дівуванням. День перед весіллям, зазвичай вечір п'ятниці або суботи. Весілля в Україні з давніх часів було своєрідною народною виставою з певною послідовністю обрядових дій. Дівич вечір складався з окремих елементів, які складали комплекс обрядових дій. Для нареченої сплітали красивий вінок, розплітання коси молодої, прикрашання весільного вінця. Благослови, мати, до хати зайти та з нареченою вечір провести.
Благословляю.
Славний той вечір настав, а ще славніша вишня на столі. А на вишні ластівочка звела гніздечко аж на самому вершечку.
Подруженьки, а давайте для нашої нареченої гілячко вберемо.
А давайте. Ми гільце вивали,
Трьох зілля бажали, перше зілля рута, друге зілля м'ята, третє зілля квіти, щоб любились діти.
Ми гілечко завиваємо,
самі підем погуляємо, скрипками, барабанами, з молодими та боярами.
Вік завивали, край зіллячко клали, руту, м'яту червону та рожеві квіти, щоб любилися діти.
Дай Боже, щоб любились і у парі були.
Прилетіли гуси на наш двір та принесли зіллячко на наш стіл.
А що ми з того зіллячка зробимо?
Давайте Марусі віночок вберемо.
Летять галочки у три рядочки, зозуля попереду, усі галочки по дубах сіли, зозуля калині. Ідуть дружечки у три рядочки, Ярина попереду, усі дружечки заспівали, Ярина заплакала. Ой, чого плачеш, Чого жалуєш, молода Ярино? Ой, чи жаль тобі татонька свого, чи подвір'ячка його? Ой, не жаль мені татонька свого, ні подвір'ячка його. Тільки жаль мені русої коси, дівоцької краси.
Подруженьки, а давайте нашій Марусі косу розплітати.
Давайте. А дайте нам стільця, а ще й гребінця. Дайте нам кожуха, нехай сяде молодуха.
Мамонько, голубонько, мамонько, голубонько, змий мені голівоньку, змий мені голівоньку, змию, донечко, змию, змию, донечко, змию, суботи, неділю, та й заплету кісоньку, та й заплету кісоньку, начешу, начесоньку, начешу, начесоньку, на чужу сторіноньку. Та й в неділю не буду, я в неділю не буду, бо поїдеш до шлюбу.
Буду я вставати, та з маминими перинами буду я прощатись. А хто скоріш заміж хоче, нехай перший заскоче.
Благослови, мама, вийти з цієї хати, село обходити, усіх запросити.
Благословляю, доню, тебе на сімейне життя, добром, здоров'ям, гарно гуляй у весільному віночку. Благословляю.
Просили батько, просили мати, і я вас прошу до нас завтра на весілля.